Ну а на водіїв чекають нові правила дорожнього руху. З їхньою допомогою уряд планує вже за три роки значно підвищити безпеку на вітчизняних автошляхах і зменшити аварійність. Наші кореспонденти дізнавалися про деталі нововведень.
Україна щорічно втрачає від Д Т П понад сорок мільярдів гривень, підрахували експерти Світового банку. А в Міжнародній організації безпеки дорожнього руху відзначають, на вітчизняних автошляхах впродовж року гине близько п'яти тисяч осіб, ще сорок тисяч стають інвалідами.
Смерть під час Д Т П – це перша причина, і найчастіше гине молодь. Саме тому основна робота ведеться в цьому напрямку – зменшенні смертності в цілому.
Знизити аварійність та дисциплінувати водіїв на дорозі держава збирається до дві тисячі шістнадцятого. Для цього планують виділити понад шість мільярдів гривень. Гроші підуть на покращення дорожньої розмітки та знаків, а ще на профілактику порушень, аби змінити саму культуру українського шофера.
Есть э, пять критических э, направлений. Это то, что рекомендует заниматься ООН, вот какими направлениями. Это безопасные дороги, это безопасное поведение, безопасные транспортные средства, это оказание помощи медицинской пострадавшим, это реформирование системы управления безопасностью дорог.
Вже нині від водіїв вимагають обов'язкової заміни гуми до сезону та починають автоматично фіксувати порушення дорожніх правил. У Державтоінспекції з наступного року планують відправляти українських шумахерів на переатестацію.
Плануємо в наступному році, і питання сьогодні обговорюється щодо запровадження системи штрафних балів для того, щоб стимулювати водіїв від вчинення правопорушень в сфері безпеки дорожнього руху, тому що, на жаль, сьогодні можна хоч двадцять разів перевищувати швидкість і, крім сплати штрафу, ніякої відповідальності далі не нести.
Нові правила дорожнього руху торкнуться і власників комерційних авто. До дві тисячі шістнадцятого цій категорії доведеться проходити курси підвищення кваліфікації.
Кожен водій повинен підтвердити свою професійну компетентність. Перепідготовка передбачена так, так само, як і в європейській директиві, протягом п'яти років.
Наближення вітчизняного законодавства з дорожнього руху до європейських норм українські водії відчують вже найближчим часом. Нові правила заборонять їздити в населених пунктах зі швидкістю понад п'ятдесят кілометрів на годину. Сергій Ярема, Іван Іванько, Б Т Б.